Захист двигуна Volkswagen Caddy третього покоління. Вітаємо на нашому каналі. Volkswagen Caddy третього покоління з дві тисячі четвертого по двадцятий рік – це комерційний легковий автомобіль, який дуже популярний як на просторах України, так і Європи. Він має багату лінійку двигунів, а знаючи наші дороги, двигун повинен бути захищений. Пропонуємо вам два види захистів. Це захист, який повторює штатний пластик. А також є більш дешевий варіант, захист категорії стандарт, який має ті ж самі кріплення, але дешевший. Установка захисту не складна. В комплектації йдуть два кронштейна, які монтуються до лівого та правого лонжеронів, та знизу йде перехідна планка. Вже багато автовласників придбали та встановили цей захист. Формула дуже проста. Ваш автомобіль, наш захист, і ви отримуєте відмінний результат. Підпишись на наш канал, тисни дзвіночок. Дякуємо за вашу увагу.